Тема моєї відеолекції – одноклітинні еукаріоти. Одноклітинні організми – це організми, тіло яких складається з однієї клітини, яка здатна існувати самостійно. Цілісні самостійні організми, яким властиві усі життєві функції, притаманні багатоклітинним організмам. Сюди належать амеба звичайна, евглена зелена, інфузорія туфелька тощо. Одноклітинні організми поділяються на одноклітинні прокаріоти, які не мають ядра, одноклітинні еукаріоти, організми, що мають ядро, та одноклітинні, що утворюють колонії. Царство дроб'янки поділяється на відділ бактерії та відділ ціанобактерії. Одноклітинні організми, що утворюють колонки, поділяються: царство дроб'янки, відділ ціанобактерії, царство рослинне, відділ зелені водорості, діатомові водорості, царство тварини, клас інфузорії. Амеба звичайна, евглена зелена, інфузорія туфелька, форамініфери, радіолярії, дизентерійна амеба, малярійний плазмодій. Амеба звичайна – вид найпростіших одноклітинних тварин, типовою ознакою якого є формування несправжніх ніжок. Зовнішньою оболонкою тіла амеби звичайної є плазмолема. Цитоплазма ділиться на дві частини – зовнішню і внутрішню. Основна функція ектоплазми – це утворення прозорих псевдоподій, а ендоплазми – укладення органел і перетравлення їжі. Харчування здійснюється шляхом фагоцитозу дрібних найпростіших. Їжа захоплюється псевдоподіями, виростами цитоплазми. Туфелька – одноклітинна тварина класу війчастих. Цей вид формою клітини нагадує відбиток пантофлі. Тіло інфузорії вкрите великою кількістю війок, зовнішній шар цитоплазми ущільнений, тварина зберігає сталу трихоцисти. Ув'язнення трихоцисти вистрілюють. Від попереднього кінця до середини тіла проходить жолобок. На задньому кінці жолобка є ротовий отвір, що переходить в глотку. У цитоплазмі утворюється травна вакуоля, яка виділяє травний сік. Евглена зелена – це одноклітинний організм, пересування евглени здійснюється за допомогою довгого джгутика. Джгут виробляє гвинтоподібні рухи, евглена містить хроматофори, які містять хлорофіл. Двоякий спосіб харчування евглени – надзвичайно цікаве явище. Воно вказує на спільне походження рослин і тварин. Порівнюючи вищих багатоклітинних тварин з вищими рослинами, ми без праці їх розрізняємо. Такого очевидного відмінності ми не виявимо, якщо будемо порівнювати нижчих одноклітинних тварин, наприклад, евглену і одноклітинні рослини.
Значення амеб та інфузорій досить велике, вони входять до ланцюгів живлення, є складовою частиною бентосу і планктону, є поживою для інших, особливо водних тварин, є індикаторами визначення санітарного стану водойм.